Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом е, такого сливового соку, або е, ще його називають нектар. Такий з м'якоттю, дуже чудовий, мало тут дається цукру. На, на літр е, такого того соку дається всього-навсього сто, сто, від ста до двохсот грам цукру. О, отакий, о, такий з м'якоттю, такий, ще його називають нектар. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо нектар або сік такий сливовий. Е, от, тут у нас є, напучили ми е, шість кіля слив. І на шість кіля слив можна давати сто сто п'ятдесят грам цукру. Я, я даю сто п'ятдесят, я даю кіло, на, по сто п'ятдесят то дев'ятсот грам, а я даю кілограм. Я даю кілограм цукру і вливаю на кіло е, сливок, дається літру води. Я вливаю шість літрів води. Я собі підготувала слоїки, бо то це швидко буде зараз робитися, і аби були готові е, уже сливки. Ось якраз шість, шість літрів води пішло. І ставимо на вогонь, аби закип... прокипітимо п'ять хвилин. Ми проварили, е, я проварювала десять хвилин. От, а, бо в мене такі сливки не дуже. Треба так, аби просто розварилися добре. І тепер ми блендеруємо все. Так, ми це зблендерили і тепер будемо перепускати через сито. Воно швидко перепускається через сито, дуже. Ви собі на даному етапі можете дати, спробувати і скільки хочете дати ще цукру, якщо любите. А це ми перепускаємо, щоб усі жилки такі не були е, у, у соці. Ось так він швиденько перепускається. Якщо не то, то, то ми беремо і, і цим во, колотівку, як у нас кажуть. О, і дивіться, як гарно. Швиденько, раз, два. Ця колотівка дуже. О. І лишається лише такий самий, такі, такі грубі, то те, отакі, во, що не, що не розпарилися добре. Дивіться, яке лишається оце во. Так ми все перепустимо. Це зливаємо окремо собі у той во, у каструльку, обратно. О. Ось скільки у нас вийшло оцего, оцего густого, таких шкірок, такого, тих ниток таких, оце вогет. А тепер ми обратно уливаємо все у каструльку, обратно.
То, що перецідили. І тепер собі смакуєте, пробуєте, яке до смаку. Ану, лий то-то. Лий, лий, лий. О, отак во. Пробуєте собі до смаку. Е, я, я собі ще дам, води додавати не буду, мені якраз добре, просто добавлю ще отакий стаканчик цукру. У мене вийде двісті грам на е, кіло сливок, то залежить від, від сливок, які сливки. І кладемо знову, аби закипало. Коли закипіло, ми трошки зберемо всю піну. То краще шумовку отак собі збирати. О, то, то. Позбирали. І тепер даємо трошки кислоти лимонної даємо. Отак десь пів чайної лижечки на це, то небагато. Але все одно для безпеки ми собі даємо. І будемо розливати у, у тоти, в слоїки. О. Отак будемо розливати. І закриваємо і будемо накривати рушничком. О. Так ми собі все наберемо, але най полегоньки кипить. То добре, коли сливи достиглі і менше буде, то, то гарне таке буде. Смачненьке цукру ви собі можете давати до смаку, яке хотіте. Це так, як сливовий сок, або ще називають нектар. О, ви собі можете дати більше, а відтак розбавляти. Можете собі тепер розбавити під, на свій смак, яке, яке любите.
І так ми будемо закривати далі. Має неймовірний смак і такий, і неймовірний має колір. Дивіться, який, який чудовий колір має. Так як натуральний, сливовий такий, дуже, дуже чудовий, дуже нектар або сливовий, сливовий сік з м'якоттю. Просто швидко і дуже, і дуже-дуже смачно. І переробка сливок чудова, і, і напій чудовий, і ну взагалі, взагалі дуже, дуже класний, класний рецепт. Дуже. Виходить дуже чудовий, смачнесенький такий е, напій, дивіться, який, з м'якоттю, сливо, сливовий сік з м'якоттю, або ще називають нектар. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий, ось такий, дивіться, який, який чудовий, класний такий нектар виходить, такий то, е, сік з, е, з м'якоттю. Такий, ну, такий просто чудесний, чудесний. Дуже раджу вам його приготувати і смакувати. І для дітей буде дуже добре. І отако собі взагалі, взагалі дуже смачненький. Так що готуйте.